Man. Слово, яке не перекладається на українську. Вживається як підмет в неозначено особових реченнях. Наприклад, Man sagt, dass er jetzt in Köln wohnt. Кажуть, що він зараз живе у Кельні. Або Man kann nicht alles haben. Не можна мати все. Тобто тут мається на увазі всіх людей. Man походить від іменника der Mann – чоловік. І тому дієслово після нього завжди буде вживатися в третій особі однини. Da muss man viel Geduld haben. Тут треба мати багато терпіння. Або Hier darf man nicht parken. Тут не можна паркуватися. Das macht man nicht. Так не роблять, так не годиться. Або є чудове прислів'я Man lernt nie aus, що означає вік живи, вік вчись.